У середмісті Рогатина повисла тиша, густа від смутку і болю. О, скільки сліз бачив майдан Роксолани за цей минулий від початку повномасштабної війни час. У скількох матерів серце розривалося від розпуки за сином. Його мама за ним вже не заплаче. Захисник України, герой Тарас Кава, з яким сьогодні прощається Рогатинська громада, схоронив свою неньку ще місяць тому. Домовину з тілом батька, полеглого у боях за Україну, слізьми скропили його діти – син та донечка. Вони були його гордістю. Саме їхні світлі голови він пішов захищати від ворога.
Герой Тарас Кава народився 14 березня 1983 року в селі Чесники нашої громади. Тут навчався у місцевій школі, згодом здобув професію тракториста-машиніста у Рогатинському СПТУ та пройшов строкову службу в армії. У 2007 році Тарас створив сім'ю та проживав у селі Чесники. Разом з дружиною виховали двох прекрасних дітей – 16-річного сина та 13-річну доньку. В мирний час працював у сільськогосподарському кооперативі імені Михайла Грушевського, а деякий час за кордоном. З перших днів повномасштабного вторгнення 14 березня 2022 року солдат Тарас Кава, мобілізований до лав Збройних сил України, був гранатометником першого штурмового відділення першого штурмового взводу штурмової роти. 28 лютого цього року солдата Тараса Каву у складі штурмового підрозділу спрямували у Бахмутський напрямок. 23 березня отримав осколкове поранення, однак після лікування повернувся в стрій. Складним виявився цей рік для захисника. 4 травня Тарас переніс втрату найріднішої людини, мами, яка відійшла у вічність після важкої хвороби. І рівно через місяць, 4 червня, під час виконання бойового завдання у населеному пункті Іванівське Бахмутського району на Донеччині, полинула у небо його душа. Серце воїна зупинилося від осколкового поранення.
Висловлюємо всі щирі співчуття рідним, близьким та бойовим побратимам захисника. Важко сьогодні знайти слова втіхи. Неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати. Хай Господь дасть сили вам пережити це невимовне горе. Вічна пам'ять та слава герою Тарасу Каві.
У пам'яті дітей, родини, друзів, односельчан Тарас Кава залишиться героєм, який загинув, боронячи рідну землю. Поховають захисника України завтра у селі Чесники, де народився і пустив коріння. Похорон розпочнеться об 11 годині. Хто має намір віддати шану полеглому, від міської ради о 10:15 завтра буде відходити автобус. Вічна пам'ять і слава герою!